Є речі, які здатні або підтримати людину, або навпаки, добити остаточно. Особливо, коли мова йде про депресію. Іноді ми хочемо підбадьорити, але виходить так, що наші слова лише погіршують стан. Давай розберемо, які фрази ніколи не можна говорити людині з депресією, якщо ми справді хочемо допомогти, а не нашкодити. Візьми себе в руки. Ця фраза звучить так, ніби людина просто лінується або перебільшує. Але депресія – це не про слабкість, а про стан, який реально з'їдає сили. І коли ти кажеш «зберися», ти лише додаєш відчуття провини. Краще запитай, як я можу бути поруч? У тебе ж все добре. Зовнішні обставини, гроші, робота, сім'я не скасовують внутрішнього болю. Депресія не питає, чи маєш ти причини бути нещасним. І коли людині кажуть «та подивись, скільки в тебе всього», вона почувається ще більш самотньою. Іншим ще гірше. Порівняння з чужим болем нічого не лікує. Людина в депресії не стає щасливішою від думки, що комусь погано. Їй стає соромно за свої почуття, а це ще більше закриває її від допомоги. Та не вигадуй. Це найгірше, що можна сказати, бо тут ти повністю знецінюєш переживання людини. Вона починає думати, що з нею щось не так, що її біль не справжній, і замість того, щоб відкритися, вона ще більше замикається в собі. Просто займися чимось. Звучить логічно. Спорт, хобі, робота. Але людина в депресії часто не має сил навіть на елементарне. І коли ти кажеш «просто», це звучить так, ніби проблема надумана. Краще м'яко запропонувати. Хочеш, я складу тобі компанію? Ти сам винен. Звалювати провину найнебезпечніше, бо у депресії люди й так схильні звинувачувати себе у всьому. І коли хтось підливає масло в вогонь, це може стати останньою краплею. Якщо хочеш допомогти, не кидайся порадами, а будь поруч. Іноді найсильніша підтримка – це не слова, а просто присутність, тепла розмова, обійми, увага. Людині з депресією не потрібні поради, їй потрібне відчуття, що вона не сама, що вона потрібна. Крок за кроком ми підтримуємо один одного разом.